Хлібець має мармуровий зовнішній вигляд, а готувати його дуже просто. Потрібно лише змішати всі інгредієнти та запекти. Нарізаю на шматочки середнього розміру два відварених яйця та курячу печінку. Курячої печінки в сирому вигляді у мене було сімсот грамів. Натерла на терці одну велику відварену моркву та сто грамів твердого сиру. Також нарізала трохи зелені. Для заливки змішала три яйця, сіль, чорний перець, сухий часник і сто мілілітрів молока. Об'єдную заливку з іншими інгредієнтами, все добре перемішую і перекладаю у форму, в якій буду випікати. Випікала я такий хлібець у попередньо розігрітій духовці при ста шістдесяти градусах одну годину. І перед тим, як дістати хлібець з форми та нарізати, його треба добре охолодити. І це для мене самі найскладніші моменти. Тому я подібну смакоту намагаюсь готувати увечері. На ніч сміливо можна виносити на балкон, зараз вже на вулиці прохолодно і нічого не зіпсується, а на ранок можна смакувати.